Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Я радий вас всіх бачити. Я дивлюсь на вбрання нашого залу. Дійсно дуже радий, що був тут табір дитячий, і можна сказати, що ми формально побували на морі. Ну, ще звук моря, щоб хтось включив, і закрити очі, і, в принципі, такої можливості кого не було, я думаю, мало в кого вона була в цьому році. То от, будучи тут, вже можна подумати, що ми трохи побували на морі. І дійсно, сьогодні таку цікаву тему для себе обрав і для вас, щоб ми пороздумували. Я останнім часом дуже багато роздумую про те, про що я молюсь, як я молюсь, за кого я молюсь, взагалі, чого я хочу від діалогу з Богом. І те, що я спостерігаю останнім часом, ми всі молимося за одну і ту же проблему. Ми всі хочемо миру, правильно? Ну, я не знаю, мало знайти віруючого, який би сказав, я не буду молитись за мир, тому що він мені не потрібен. Чи є тут такі? Я думаю, немає. І дійсно, і так от, коли ми про це молимося, взагалі навіщо нам цей мир? Тому що наш душевний спокій, воно якби подразнює, нам це не подобається, ми хочемо, щоб дійсно спокійно лягати, спати, вставати, як колись писав Давид, спокійно я лягаю і встаю, бо ти, Боже, зі мною. І в цей же час я одночасно починаю роздумувати про таке цікаве питання. Дійсно, я коли аналізував про те, що може порушувати мій мир і спокій духовний, то я розумію, що я можу назвати, ну, мабуть, зо 100 або й більше якихось чинників, факторів або дій людей, які можуть порушувати мій мир та спокій. Я думаю, у вас так само, чи ні? Є речі, які нас дратують, чи не так? Роздражають, якщо по-російськи. Чи немає таких речей? Я думаю, що точно є. Ну, один із прикладів, мене дратує той факт, що коли я планую свій день, в цей час чомусь знаходяться люди, які хочуть ці плани порушити. Причому не один, а їх зразу один, два, три. Я розумію, що Бог якось скеровує правильно, але все одно мир вже порушений. Тому що в мене є, певний перелік справ, які я хочу зробити, а вони не виходять. І це дійсно якби достатньо складно мати мир, коли тебе щось дратує. Але я коли готувався до сьогоднішньої проповіді, це дійсно дуже важливо мати свою духовну врівновагу, жити з Ісусом Христом. Але в той же час, якщо мене хтось дратує, то відповідно і я можу бути в тому же положенні. Я можу теж порушувати чийсь спокій та мир, причому навіть не звертаючи на це особливу увагу. Ну, наприклад, до мене деякі брати і сестри підходять і кажуть, ти з нами не здоровкаєшся.
І я дійсно такий є, ну я дійсно кажу, який. Я часто йду, я не бачу людей навколо. Коли особливо кудись поспішаю, і ну, мені нормально, я від чого в мене взагалі мир та спокій в серці, я навіть не думаю про це, що я когось образить міг цим. А люди підходять і кажуть, ти ж віруюча людина, ти поздоровкайся, ти повз мене отак пройшов, от прямо тут стояв, пройшов і пішов. І я такий думаю, ну дійсно, мабуть, так і є. Чому я обрав взагалі цю тему? У мене нещодавно був дуже цікавий діалог з однією людиною, і в процесі спілкування з ним він мені видає таку цікаву фразу. Те, що ти мені кажеш, мене дратує. Я, не знаю, хвилин на 5, мабуть, випав в осад взагалі, думав, оце віруюча людина, клас, віруюча людина, я когось дратую. І це дійсно, ну, я почав роздумувати про це, що виходить, що те, що я хочу миру і спокою в своїй душі, не дає мир і спокій навколо іншим людям, тому що я можу щось робити і порушувати чийсь спокій. І я коли роздумав взагалі, що таке роздратування, я зрозумів, що дійсно це така величина, яка не є сталою в нашому житті. Вона часто проходить повз. Ну, якщо приклад, нас хтось ображає, наша реакція наступна йде роздратування і одразу ж йде гнів. І далі там гірше, гірше і гірше. І оцей період роздратування, він може бути дуже коротким, його навіть можемо не помічати. Але це дійсно дуже важливий такий, я не знаю, від Бога індикатор, щоб ми вчасно зупинились. Коли нас щось дратує, коли нас ображає, коли хтось порушує мій спокій. І сьогодні, коли я роздумував про тему роздратування, я для наочності взяв одну цікаву історію з Біблії. Вона написана на самому початку в Бутті в 4 розділі. Дійсно, історія достатньо трагічна, вона йде про двох братів, які хотіли щось зробити, і це призвело до дуже таких жахливих наслідків. Буття 4 розділ з 3 вірша. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. І Авель, він також приніс від своїх перворідних з отару та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Я коли читаю цей уривок, я завжди, десь, мабуть, дуже сумую. Тому що, якщо подивитись на історію мого приходу до Ісуса Христа, і коли я став християнином, я Біблію почав читати за 3 місяці до цього. Я з 1 січня, якийсь брат мене, вже не пам'ятаю хто, мабуть, запросив через Фейсбук читати річний план Біблії, і я чомусь згодився. І ми почали читати цю Біблію. От, починаючи читати Біблію, вже 4 розділ, такі якісь жахливі події відбуваються. Далі ще гірше, Ноїв потоп, І так читаєш старий заповіт, і вже і Біблію не хочеться читати, і думаєш, якийсь дивний Бог. Але дійсно, я коли подивився на цей уривок, ну, він виглядає дуже трагічно. Я не знаю, у багатьох із нас є брати і сестри, ну, рідні я маю на увазі, у мене навіть є старший брат. І просто воно навіть в думках, ну, складно собі уявити, як просто, побачивши успіх молодшого брата, його зненавидіть так, що потім його вбити. Ну, в сучасному суспільстві це виглядає, ну, нонсенс, я не знаю, якась вон из ряда выходящее событие, да, якщо по-російськи сказати. І дійсно, я думаю, що тоді, можливо, це було не так прям незрозуміло, тому що тоді ще не було і кримінального кодексу, і правил не було, і держав як такових не було, і, можливо, це дійсно якось вплив суспільства по-своєму зіграв, що так трапилось. Але я коли прочитав цей уривок, я дуже звернув на одну цікаву особистість цієї події. Вона вказує на дуже таку важливу для мене річ, про яку я роздумую і розумію, що Бог вже в цьому уривку вказав на те, що Бог є сутністю, що вона є, він існує. І те, що він повелів Адаму і Єву раніше, воно збувається. Що я маю на увазі? Народження Каїна і Авеля вказує на те, що Бог в раю дав певне повеління, правильно? Батькам Каїна і Авеля. Яке повеління? Плодіться і розмножуйтесь. І не дивлячись на те, що в світ прийшов гріх, що сатана спокусив Єву, потім Адама, і вони вже якби спортили цей світ, Бог своє повеління він якби не залишив. Народження цих дітей вказує явно, що Бог те, що сказав, воно відбувається. І більш того, саме цікаве, те, що ці діти, в них проявляється сутність Божа. В Біблії написано, Бог є добро. І Каїн, відповідно, маючи цю сутність Бога, як написано теж ще в Бутті раніше, що людина створена за подобою Божою, вони хочуть зробити добро, якось віддячити своєму Творцеві. І Каїн і Авель, вони хочуть віддячити Богові за те, що він от благословляє їх на цьому світі, навіть ну, коли вони полишили рай. І це дійсно, я коли дивився на цей уривок, диявол, дивлячись на цю подію, він реально отримав велику поразку в цьому світі в той час. Тому що, як би він не хотів зіпсувати творіння Бога, людина хоче зробити добро. Але одночасно в той же час не можна недооцінювати ворога. І ми бачимо, що з Каїном щось трапляється. Він, будучи старшим братом Авеля, можливо, навіть першою дитиною на землі, ми не знаємо цього, напевно. Я от коли аналізував свої відносини зі своїм старшим братом, от я трохи розумію, Свої почуття і його. Тому що от коли старший брат, він як перший, от проявляється певна така впевненість. Все, що я роблю, я правильно, я перший, я буду наслідником і так, і так далі. І в той же час, коли Бог приходить і каже, що Авеля жертва краще, ну це така дуже сильна поразка для людини, яка вважала себе завжди успішною, самовпевненою. Ну, одна із перших. І тут кажуть, ти не перший. Твій молодший брат, він перший, він краще. Щоб зрозуміти, чому так сталося, вже в посланні євреїв, напевно, написаному апостолом Павлом, є розшифрування, чому Бог обрав Авеля. Тому що в 11 розділі, в 4 вірші написано: «Вірою Авель приніс Богові жертву краще, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. Нею і вмерши він ще промовляє». І я коли думав про цей уривок, про відносини Каїна і Авеля саме в цих подіях, яких з ними відбулося, я пам'ятаю себе як молодшого брата, я теж часто хотів щось зробити краще, чим старший брат мій. Це нормально. Я хотів, щоб мене помітили батьки, що я щось можу зробити краще. Але мені на думку ніколи не спадало, що це його може дратувати. А я думаю, що його це дратувало десь. Ну, я думаю, що так воно є. І коли я починаю роздумувати про тему, про яку сьогодні обрав, що мої вчинки якось можуть дратувати людей і порушувати їхній мир та спокій в серці, бачачи простий цей уривок, була правильна мотивація Авеля. Він по вірі приніс жертву краще. Але дійсно, такі мої якісь праведні вчинки, як християнина, вони теж можуть людей подразнювати навколо мене. І люди можуть роздратуватись на нас, гніватись, або, як я казав, що я дійсно людей погано помічаю навколо. Мені добре, в мене мир та спокій в серці. А люди навколо, вони дратуються. І таких подій в нашому житті вони всі різні. Чому я обрав саме цю історію? Тому що вона для мене дуже класно показує такий контраст і наочні протилежності. Те, що часто наші якісь правильні дії, які ми робимо, вони можуть дратувати людей. І в той же час до чого може бути зневага до цього роздратування, коли хтось мене дратує, я на це не звертаю уваги. І я розумію, що це має такий накопичувальний ефект. Бог дійсно в 6-му вірші сказав, що Каїну, да? Чого ти розгнівався, чого похилилось обличчя твоє? І далі він його попереджає про дуже важливу річ. Коли ти добре робитимеш, Бог попереджає, то підіймеш обличчя своє, коли не добре, то в дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати.
Тобто не може бути так, що ми роздратуємося і на цьому зупинимось. Далі буде гірше. Ми можемо цей ефект накопичувати. Зараз мене роздратував зранку, я не знаю, я встав ні з тієї ноги, кава не смачна була. На роботу приїхав, мене шеф відругав, потім поїхав до клієнта, щось не вийшло. І так цілий день. Ми накопичуємо, накопичуємо, ввечері приїжджаємо додому і вибухаємо в сім'ї. І це вже дійсно гріх. Слава Богу, що у нас є кримінальний кодекс, і ми людей не вбиваємо, як Каїн вбив свого Авеля. Но я розумію, що якби не було цього, то не зрозуміло, до чого б наше роздратування могло б призвести. І які б ми гріхи могли б чинити в цьому плані. Я більш того, я коли почав далі читати Біблію, я почав звертати увагу саме на відносини взагалі біблійних героїв. Один із прикладів Давид і Саул. Теж успіх Давида призвів до того, що Саул втратив взагалі сенс свого життя, аби тільки вбити Давида, бо він хотів стати царем. Все, він просто життя не мав, це написано там в других царів. Далі я звернув увагу на Ісуса Христа. Його народження призвело до того, що діючий цар втратив мир та спокій і хотів його знищити. Прийшлось їхати у відпустку з батьками до Єгипту на певний час, довгостроково, так? <clears throat> І вже потім, коли ми можемо понуритися у новий заповіт, а в посланні до Єфесян, 4 розділі, апостол Павло теж написав дуже цікаве попередження в 31 вірші. 4 розділ, 31 вірш. «Всяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай будуть взято від вас разом з усякою злобою». Знаєте, немов би такі шаблі, до чого може призвести подратування? Подратування, гнів, лютість, крик і лайка. Все призводить до того, що далі буде гірше, якщо ми дійсно не будемо слідкувати за своїми діями і навколо дуже уважно спостерігати, як я розмовляю, про що я кажу, що я роблю, як я спілкуюся з людьми, тому що дійсно це може призвести до дуже жахливих і навіть інколи невиправних наслідків. Я коли роздумував про це, я розумію, що це дуже добре, коли люди можуть висловлювати те, що вони кажуть. Для мене це було дуже важливим уроком, коли мені людина, з якою я спілкувався, от прямо про це сказала. Або коли я з людиною не поздоровкався, мені прямо про це сказала. А часто ми про це не кажемо. Ми просто роздратувалися і пішли далі. І просто вже на цю людину навіть з нею спілкуватись не хочемо. І це теж дуже важливо, що дійсно це повинно взяти бути від нас. Тому що в цьому ж розділі раніше теж написано теж попередження, апостол Павло написав у 26 вірші. «Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай знаходить у вашому гніві і місце дияволу не давайте».
І дійсно це дуже важливо, що оцей період роздратування, він дійсно може бути дуже короткий, перейти в гнів, в лютість і зробити жахливі наслідки з нашою душею. І я хочу, щоб сьогодні ми залишились з цим простим питанням, щоб ми пороздумували сьогодні на протязі тижня, який буде, а які мої дії, вчинки можуть подразнювати людей навколо? Чий мир та спокій я порушую? Тому що ми дійсно, ну я за себе кажу, я часто молюсь за те, щоб у нас дійсно був мир та спокій, як того хоче Бог на даний момент для нас усіх. Но я дуже рідко думаю про те, що я можу бути тим, чи я спокій порушую взагалі. Тому що ми звертаємо увагу на такі глобальні речі, що навколо нас, що в нас миру та спокою нема. Але часто я сам є каталізатором того, що люди дратуються навколо мене. І хочу, щоб ви з цими думками залишились. І я залишу вам таке, мені подобається дуже класний вірш в посланні до євреїв. Він дуже чітко якби дає таку настанову, як можна не дратуватися. В Євреям в 12 розділі, в 14-15 вірші написано: «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим». Так що будемо пильнувати про мир в своєму серці, і щоб люди навколо бачили в нас дійсно Христа, а не те, що ми можемо когось дратувати. Хай нам в цьому Бог допоможе. Амінь.